Фонд капвкладень. Ремонти тривають. Оновлення культури на селі. Президентські подарунки кожному. Немовлят вітають із народженням. Обрізка тільки вручну. В Дойбанах відновлюють після посухи виноградну лозу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Приємна ініціатива від глави держави. З цього року батьки всіх немовлят отримуватимуть президентські подарунки. Сьогодні в Дубосарському міському РАЦСі їх вручили двом новим громадянам республіки разом із свідоцтвами про народження.
Разрешите мне по поручению главы нашего государства.
Дозвольте мені за дорученням глави держави зачитати листівку матері новонародженого.
У Тетяни це вже третя дитина і третій хлопчик. Старшому Олександру 12, середньому Костянтину 8, а новонародженому лише кілька днів. Важить це щастя 3,5 кілограми і звуть його Дмитро.
Мы очень сильно хотели дочку.
Ми дуже хотіли дочку, але маємо ще синочка. Він дуже милий, хороший, спокійний малюк. Дає і виспатися, і відпочити, і наповнює наше життя щастям.
Сім'я Анни тепер теж багатодітна. Кілька днів тому у неї народився Іванко. Появи довгоочікуваного сина щасливий батько чекав вдома в компанії двох дочок.
Старшей будет 4, Ксения.
Старшій 4 роки Ксенії, Вікторії 1 рік і 8 місяців. І ось молодший Іванко. Важко, коли приходять з садочка, вони хочуть з ним пограти, помацати, не розуміють, що він маленький ще.
З першим дитячим документом молоді мами отримали й подарунки для новонароджених. Така урочистість, кажуть, вперше.
Спасибо, нужны.
Дякую, потрібні. Ті ж памперси, постільна білизна, воно завжди потрібно. Спасибі, дуже вдячні.
У 2021 році в Дубосарському районі народилося вже 6 малюків і всі хлопчики.
Планова госпіталізація, офлайн-навчання, відкриття театрів та кінотеатрів. Тем багато, рішення ухвалені. Коротко про основне чергового засідання Оперштабу при президентові. Планову госпіталізацію пацієнтів без коронавірусу відновлять вже з 1 лютого. Це рішення Оперштабу при президентові.
Сейчас уровень заболевших падает.
Зараз рівень захворілих зменшується. Епідситуація нестабільна, але йде до стабілізації. Звичайно, треба повертатися до прийому хворих в стаціонарах і поліклініках.
Останні місяці в лікарні направляли тільки термінових пацієнтів.
У Дубосарській лікарні встановлять новий томограф. Термін до кінця лютого. КТ дає тривимірне зображення. Це дозволить фахівцям отримувати точну інформацію про стан легенів пацієнтів. За знімками також можна визначити, чи потребує хворий апарату ШВЛ, і вчасно надати екстрену допомогу. А зараз в Дубосарах роблять тільки рентгенобстеження. Кількість хворих стала меншою. Ковід-госпіталь на базі профілакторію «Тератекс» закрили. З 1 лютого згорнуть коронацентр і в таборі «Дністровські зорі». Більше не прийматиме коронавірусних хворих і госпіталь ветеранів у столиці. Місць вистачає в інших стаціонарах. Навчання офлайн з 1 лютого за парти повернуться випускники шкіл і вузів. Оперштаб при президентові прийняв остаточне рішення.
Выход на очное обучение.
Вихід на очне навчання учнів перших-четвертих класів, але з розширеною кількістю уроків, і учнів випускних класів 9 і 11. Школи готуються наступним чином. Крім дотримання всіх епідеміологічних вимог, їх ніхто не відміняв, вони продовжуються. Є ще необхідність низці шкіл переглянути розклад. Він був змінений, коли ввели дистанційне навчання.
Президент Красносельський нагадав, в школах в день має бути не більше 5 уроків. З кабінету в кабінет переходять не школярі, а педагоги. Вчителі зобов'язані проводити уроки в масках, суботні уроки дистанційно. На початку лютого можуть відкрити також кінотеатри, театр, Палац Республіки і будинки культури.
В течение этой недели должны
Протягом цього тижня повинні бути організовані перевірки установ, підвідомчих Держслужбі з культури. Це Палац Республіки, столичний кінотеатр і театр драми і комедії. Також мають пройти комісійну перевірку міські і сільські будинки культури, клуби, кінотеатри та центри для людей з обмеженими можливостями.
Все за новим карантинним сценарієм. Запобіжним заходам особлива увага. Дозвіл на роботу дадуть тільки за умови дотримання всіх санітарних норм.
Будинок культури у Катеринівці – один з найстаріших в районі. Нещодавно коштом фонду капвкладень тут замінили покрівлю і підлогу, заново обштукатурили фасад і внутрішні стіни будівлі, підвели газ, воду, каналізацію, обладнали нову котельню, поновили систему опалення. Ось тільки нових крісел довелося чекати цілий рік. Питання фінансування вирішилося після чергового візиту до району президента республіки.
До ремонту будинку культури дуже було невдобно. Кресла, лавки, все, люди не могли сісти, тому що рвали одежу і боялися сідати в ті кресла. Там. Після ремонту нам завезли красиві театральні кресла, дуже уютні, красиві, теплі, як говориться. Ну, думаю, що після цієї епідемії до нас потягнуться люди на наш концерт, Чекаємо з нетерпінням.
Тепер у оновленому будинку культури 260 посадочних місць. Це вдвічі більше, ніж було до реконструкції глядацької зали. Заміні підлягає все оздоблення сцени. Зараз монтуються спеціальні металеві конструкції під сценічний одяг, завісу, лаштунки, задник. Додатковий елемент – великий екран. У комплексі з проектором це дасть можливість демонструвати селянам ще й фільми.
Кроме кресел и убранства сцены,
Крім крісел і оздоблення сцени, коштом фонду капвкладень закуплені і встановлені жалюзі на вікна, нові шафи, столи, стільці для службових приміщень. Придбано дуже хороший комплект звукопідсилювальної апаратури. У комплексі з урахуванням якісно проведеного ремонту цей будинок культури стає одним з найкращих у Кам'янському районі.
Якщо епідеміологічна ситуація покращиться, урочисте відкриття будинку культури планують провести 22 квітня. Саме цього дня, 60 років тому, сільський осередок вперше розчинив свої двері.
2 роки тому в Москві відкрилося офіційне представництво Придністров'я. За цей час звернулося понад 4 тисячі осіб. Минулого року через закриті кордони було понад 600 дзвінків на тиждень. Наша дипломатична установа виступає на міжнародних майданчиках. Головна мета всієї цієї роботи – визнання Придністров'я.
Леонід Манаков – глава офіційного представництва Придністров'я в Росії. Ось вже 2 роки він керує де-факто посольством у Москві. Тут працює шість чоловік, але на їх плечах особлива місія. В першу чергу тут розглядають звернення громадян Придністров'я.
Одни из главных вопросов, по каким они
Головні питання, з якими до нас зверталися, це отримання медичної допомоги з важкими захворюваннями, це втрата документів і повернення на рідну землю.
Кілька разів Леонід Манаков виступав на майданчику ООН на Раді з прав людини в Женеві. Минулого року планував говорити про Придністров'я на Генеральній асамблеї в Нью-Йорку. На заваді стала пандемія.
Мы и так уже привлекли, конечно, внимание.
Ми вже привернули увагу світової спільноти, європейської спільноти на ту проблему, яка у нас існує. Ми чітко там заявили і відзначили, що загроза агресії може повторитися, і ще раз відзначили і назвали заподіяний збиток.
Наші громадяни постійно звертаються по допомогу у представництво. В Росії президент Красносельський регулярно проводить прийом громадян. У минулому році тут представили програму з повернення придністровців додому. Вже є 60 кандидатів, які хочуть повернутися жити, працювати в Придністров'ї.
Від Кам'янки до Слободзеї. Новий погляд на Придністров'я. Ілюстрований гід. Автор Діана Зінченко, студентка Московського університету друку. Родом дівчина з Бендер, каже, створити таку книгу планувала давно.
Мені хотілося зробити якийсь корисний актуальний проект про Pridnestrovie з багатьох причин. По-перше, це дім, хоча й повертатися сюди зараз виходить рідко, але, як і раніше, дуже улюблений. По-друге, тому що такого роду продукту явно не вистачає Придністров'ю. Про більшість місць мандрівникові просто неможливо дізнатися навіть з інтернету. Дуже не вистачає в цілому і простої структури всім цим туристичним локаціям.
Книга – студентський проєкт, всього 52 сторінки, текст двома мовами – російською та англійською. Незвичайне рішення, стильне малювання, гуаш, олівець і фото.
Найбільшим питанням для мене було намалювати просто місце або враження про нього. Для зображення вирішила додати фотографії. Малюнок від руки став метафорою особистого враження, а фоточастиною представлено, як виглядає місце в дійсності.
Мета проєкту – познайомити туристів з нашим краєм. Історія, статистика, карта, а ще цікаві факти, символіка і, звичайно, туристичні місця. Всього 15 пам'яток.
Додаткова частина книги – це глава про радянську візуальну спадщину Pridnestrovie. Зображення унікальних мозаїк, автовокзалів і дорожніх стел стали відмінним доповненням для допитливого мандрівника.
Але краще все це побачити вживу. Діана впевнена, якщо подорожувати, керуючись книгою, туристи отримають особливе уявлення про Pridnestrovie.
Дойбанські виноградники. Зараз тут у розпалі обрізка виноградної лози. Вона почалася ще в кінці листопада, припинялася лише на час водохресних морозів. Їх, до речі, виноград успішно пережив. Зараз виноградарі знову в полі. Всі 1500 гектарів їм належить почистити без допомоги машин, винятково вручну. Причина – посуха 2020-го. Через неї крона куща не розвивалася, лоза постраждала.
Есть такие сорта, вот Бианка.
Є такі сорти, як Біанка, вона не боїться морозів. Ми спочатку їх чистимо, потім наступні, мерло в останню чергу.
Определяется нагрузка на куст.
Визначається навантаження на кущ, тому що рік був посушливий, ми боролися за урожай, займалися уламками, підтримували кущі, щоб можна було відновити кущі. Знаємо, що по Молдові багато кущів загинуло.
Минулого року в Дойбанах зібрали всього 5 тисяч тонн винограду. У 2019-му урожай був вчетверо більшим. Через посуху виноград пережив стрес, він змусив кущі закумулювати всі сили. В результаті, як часто буває у цієї культури, вийшов ексклюзив. Зараз у виробничих цехах у Дойбанах іде процес дистиляції, задіяні установки шаранського типу. Готується основа елітної продукції заводу «Квінт».
Год был сложный по климатическим.
Рік був складним за кліматичними показниками, але в якості ми виграли. Тут високий вміст цукру, комфортні умови були для цукронакопичування. Кислотність знизилася, ми отримали якісну сировину, з якісної сировини отримали якісний матеріал.
В цьому році виноградарі сподіваються на урожай. Минулі дощі дозволили ґрунту запастися вологою майже на 50% річної норми. Прижився і новий італійський сорт червоного винограду «Анчелотті». Його висадили на 12 гектарах в останні дні 2020-го. Плодоносний виноград цього року буде відновлюватися після посухи, але на 15 тисяч тонн ягід тут розраховують.
Алістар, Анабель, Ясмін. В Бендерах тренд на незвичайні імена. До речі, не менш популярні традиційні Тетяна, Олена, Сергій. Так називали торік новонароджених бендерчани. І цікава статистика: хлопчиків у 2020-му народилося на 50 більше.
Народжуваність стабільна, статистика останніх двох років ідентична. У 20-му зареєстрували близько 650 новонароджених, хлопчиків, до речі, на півсотні більше. У топі Сергій, Олександри, Володимири. Популярні в 20-му дівочі імена Тетяна і Олена. У моді Мілани і Злати. Втім, і унікальні імена теж є.
У нас в 2020 году встречались такие имена, как Алистар, Султан и Милан.
У нас в 2020 році зустрічалися такі імена, як Алістар, Султан і Мілан. Багато неординарних імен, таких як Анабель, Женев'єва, Алана, Лукер'я і Ясмін.
Марін і Єлизавета – власники, можна сказати, унікальних імен. Познайомилися ще в університеті. Сьогодні побралися.
Я был тогда на первом курсе.
Я був тоді на першому курсі, вона була на другому. Її уповноважили підготувати нас до посвячення у студенти. Вона вчила нас просто танцювати. Це був флешмоб. Тоді все завертілося.
Сьогодні молоду пару зустрічає марш Мендельсона, золоті обручки як символ вічної любові і маски. Це неодмінний атрибут урочистості.
Радость, уверенность.
Радість, упевненість людині, яка піде зі мною рука в руку усе життя.
Таких щасливих молодят в 2020-му було близько 300, менше, ніж попередньому. Фахівці кажуть, це пов'язано з пандемією. Чимало пар готові чекати закінчення карантину, щоб провести масштабну урочисту шлюбну церемонію. Але попри все, позитивна статистика 2020-го – шлюбів більше, ніж розлучень. Самих же розлучень на 20% менше, ніж у році попередньому.
На первом году семейной жизни было
На першому році сімейного життя було оформлено всього 11 розлучень, менше 10 років – 137 пар, а понад 10 років – 97 пар. Отже, можна зробити висновок: цінність сімейних стосунків зберігається і проявляється з роками.
Популяризація сімейних цінностей і зміцнення інституту сім'ї в суспільстві – справа загальнодержавна. Серед першочергових завдань, що окреслив президент на недавньому зверненні для органів влади, є і цей напрямок.
У головному виші республіки свято. Тетянин день за традицією тут починають з молебню. В цьому році вперше службу провели у своєму храмі.
Желаю вам, всем вашим сподвижникам.
Бажаю вам і всім вашим сподвижникам допомоги Божої за молитвами мучениці Тетяни. Студентство бажає міцних сил тілесних і душевних, щоб Господь їх також зміцнював за їх молитвами і дарував просвіту і розум.
Давня народна назва Тетяниного дня – Бабин кут. На Русі так називалося місце біля печі, де лежали предмети домашнього начиння. У цей день кожна господиня пекла коровай у вигляді сонця і ділила між усіма членами родини. Вважалося, це наближає весну. Крім того, молодим дівчатам, особливо Тетянам, потрібно було сходити на річку по воду і прибратися в хаті. Ну а ввечері на всіх чекало велике гуляння. У наших реаліях свято трохи змінилося, і Тетян радують все більше прості речі.
Очень всегда приятно.
Дуже приємно, коли я стала студенткою, мене ще й вітають не тільки рідні та близькі з Днем Тетяни, але й одногрупники, всі знайомі. Кращий подарунок, швидше за все, коли на першому курсі мені поставили автоматом залік.
Визначається в умовах сьогоднішніх карантину, да, тільки в сімейному кругу, в сімейній раді. Раніше завжди до мене мама з батьком приходили і брат, тобто в кругу своєї сім'ї, родини ми святкували цей день. 25 січня – це створення ліцею комплексу. Завжди кожен рік, хоч шкільна лінійка, але вона була. Тому завжди зверталися на те, що у нас в колективі є Тетяни.
Тетяниним днем для студентства зазвичай закінчується сесія та наступають довгоочікувані канікули. А потім знову чимало справ. 2021 оголошено роком молоді. Час проявити себе і заявити про себе.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.